Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Максимом Бубліченком, начальником командного пункту сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Сили територіальної оборони як рід військ сформувалися, були створені першого січня дві тисячі двадцять другого року. І вже за неповних два місяці розпочалося повномасштабне вторгнення. Якщо до цього там перебували переважно кадрові військові, то тепер долучилися добровольці. Як це було на Кіровоградщині? Хто були ці люди?
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, сто двадцять перша окрема бригада територіальної оборони була підрозділом кадру. Підрозділ кадру – це так само і батальйони сто двадцять першої окремої бригади ТРО. Також були кадровані. Що таке кадрована військова частина? Коли є управління військової частини, ну і в принципі все. Тобто управління – це дуже обмежена кількість людей.
Тобто людей було небагато.
Абсолютно. Ну, можливо сказати, там декілька десятків людей з бригади. двадцять четвертого лютого вже було оголошення рішення проведення воєнного стану. І почалося саме з двадцять четвертого лютого, з самого ранку почалося формування бригади, вірніше не формування, а розширення штату бригади до штату воєнного часу. Стосовно тих людей, які приходили. Абсолютно різні люди, абсолютно різний вік, абсолютно різна в них освіта, абсолютно різні були навички поводження зі зброєю, починаючи з тих людей, які зброю бачили тільки по телебаченню, і людей, які там проходили строкову військову службу, люди, які займалися полюванням, абсолютно різні категорії населення, свідомих громадян України, і в них єдине було бажання захищати в лавах нашої бригади, загалом в Збройних силах України, захищати нашу рідну Україну від цієї навали.
Якщо ми говоримо про двадцять четверте лютого, скільки людей приходило? У військкоматах в цей час стояли черги. Люди, які бачили, що велика черга, йшли саме до ТРО.
Люди приходили тисячами. Це без, без перебільшення, люди приходили тисячами. сто двадцять перша О Б Р ТРО формувалася до штату воєнного часу протягом декількох днів, це максимум до тижня, і також багатьом людей просто не вистачило місць. Вони були змушені там звернутися до інших складових сил і засобів там, оборони України, до інших військових частин. Черги стояли Ну так, без перебільшення, там по пів кілометра стояли, стояли черги. Управління бригади працювало цілодобово, тобто нон-стоп, двадцять чотири на сім, тому що розуміли, що ну, це навала, треба з нею щось робити. І бригада по прийому громадян України, зарахування їх до складу військової частини, списків особового складу працювала цілодобово, двадцять чотири на сім.
Це ми говоримо про двадцять четверте лютого. А як же ж е, готувалася бригада ТРО до повномасштабного вторгнення?
Як я сказав трошки раніше, бригада була кадрована, тобто штат кадру. І весь особовий склад, основний особовий склад, на який ми розраховували у випадку розгортання бригади, штату бригади до штату воєнного часу, це звичайні громадяни України, які укладали контракт для проходження служби у військовому резерві. Що це значить? Це значить, що вони призначалися на певні посади по штату воєнного часу. Вони знали у випадку оголошення воєнного стану рішення про розгортання бригади до штату воєнного стану, куди їм іти. Вони знали свій підрозділ, вони знали свого командира. Також регулярно на базі сто двадцять першого Б Р ТРО проводили з ними навчання, оскільки управління бригади – це люди з бойовим досвідом, це люди, які пройшли жерло війни, починаючи з чотирнадцятого року, тобто було кому, кому вчити, кому навчати, передавати свій досвід і готувати поповнення до можливих бойових дій. Військові або воюють, або готуються до війни.
Паніки не було, була ну, така внутрішня мобілізація, готовність. Ті, хто от були зарезервовані, вони прийшли.
Так, звичайно, вони прийшли. Можу, як мінімум, навести цікавий є приклад в нашій бригаді. Це хлопець, ну, він був до двадцять четвертого лютого двадцять другого року хлопцем, він вже зараз без перебільшення можу сказати, що це чоловік. Йому вісімнадцять років. Він навчався в виші за кордоном, і у нього була відстрочка. Але він був контрактником, для проходження, підписав контракт для проходження служби у військовому резерві саме з нашою бригадою. двадцять четвертого лютого він відмовився виїхати по своїй відстрочці, скористатися правом на відстрочку на навчання за кордон. Він залишився з бригадою, він залишився на рідній землі, і на сьогоднішній день він з честю і гідністю виконує всі поставлені задачі, і посада, посада в нього абсолютно не тилова.
Чи всього вистачало?
Станом на початок повномасштабної агресії, на четверту тридцять ранку двадцять четвертого лютого, звичайно, ні.
Але відповідно до того, як заповнювався штат воєнного часу нашої частини, ми забезпечувалися від командування сил територіальної оборони зброєю, харчуванням, речовим забезпеченням. Ну і тут не можна, звичайно, не сказати про янголів добра, про наших волонтерів. Звичайно, тому що просто іноді сльози наверталися на очі, вони, так, вони в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім допомагали, ну, хто чим міг. Робили коктейлі Молотова, варили протитанкові їжаки, робили маскувальні сітки, допомагали там мішками з піском готувати там фортифікаційні обладнання, закуповували одразу прилади спостереження, біноклі, прилади нічного бачення, квадрокоптери, тепловізори.
Як швидко з'явилися у вас квадрокоптери? двадцять четвертого почалося повномасштабне вторгнення. Скільки часу о, пройшло від того, от як його закупили, зібрали гроші, закупили, привезли і передали?
Протягом декількох днів з'явилися перші квадрокоптери, які громадяни пересічні, великий бізнес, підприємці просто дзвонили і дзвонили ті люди, з якими навіть не підтримували там вже декілька років контакти
А що казали?
по різним причинам. Я знаю, що ви, ви служите, і деякі знали, що в сто двадцять першій бригаді ТрО, деякі не знали взагалі. Кажу, що знаю, що, там, що ви служите, знаю, що ти служив там дві тисячі чотирнадцятого року. Що вам треба? Просто питали, що треба. Або деякі казали, що ми можемо, ну, там, надати посильну допомогу, там, наприклад, робочою силою, можемо там мішки, можемо пісок, можемо щебінь, можемо будівельні матеріали, можемо смаколики, можна, можемо їжу. Ну, тобто абсолютно все пропонували. Починаючи від цвяхів, шурупів, гіпсокартону і закінчуючи вже новітніми на той, на той момент новітніми безпілотними авіаційними комплексами.
Ви сказали, згадали про коктейлі Молотова.
Ці коктейлі Молотова у нас в нашій області, слава Богу, не знадобилися. Але вони знадобилися на інших напрямках, коли, куди вони були безпечно переміщені, і вони все-таки виконали свою задачу. Нехай ті люди добрі, які їх робили, не думаю, що їх труд, їх гроші, їх старання пройшли дарма. Вони виконали свою функцію, вони були направлені, перевезені на більш загрозливі напрямки, і всі коктейлі Молотова абсолютно до, до останнього полетіли туди, куди вони треба, по призначенню.
Як громади допомагали?
Взаємодія взагалі от з першого дня повномасштабного вторгнення з органами місцевого самоврядування усіх рівнів, ну, знаєте, якось ішла Ну, от все, все, все в одному ключі. Всі були налаштовані, е, пропонували от, ну, десь приблизно так, як, як волонтери. Що вам треба, що вам треба.
Що вам було треба?
Перші дні це було нерозуміння, куди ворог, наскільки глибоко він пройде всередину території України і як швидко. Тобто вони намагалися, працювали в складі батальйону тактичних груп і намагалися розрізати Україну, тобто дійти якомога швидше і далі вглиб території України. Не було розуміння, наскільки глибоко вони зайдуть і чи зайдуть вони в Кіровоградську область. Тому з перших днів на загрозливих танконебезпечних напрямках навколо міста Кропивницький і по всій території Кіровоградської області будувалися блокпости, рилися оборонні споруди, рилися бліндажі. В цьому участь приймали абсолютно всі. Трошки, можливо, було нерозуміння там, цивільного населення, але однозначно було розуміння, що треба робити. Тобто тут е, варіантів два. Або виїжджати з країни, залишати цю країну, або її боронити. Люди, які мали будівельний досвід, тому що так само збудувати фортифікаційні споруди, ну, людина просто так, яка не мала з цим роботи, не мала досвіду, не має певного досвіду або освіти, не, не може, не зможе це зробити.
Як швидко з'явилися бетонні загородження на в'їздах в місто?
Все місто було все як мурашник. І це не, не, не тільки Кропивницький, тому що у нас батальйони за територіальним принципом формувалися, і Олександрійський батальйон, Голованівський, Новоукраїнський, місто Кропивницький і Кропивницький районний. І дзвонили з батальйонів побратими по цим питанням і кажуть, що у них так само, у них маленькі мурашнички. Тобто всі, всі працюють, хто відстав паніку і розумів, що ну, ми на своїй землі, нам її треба боронити. Починаючи з того, що пересічні громадяни приходили, пропонували свою допомогу в ритті окопів, облаштуванні інженерних споруд, також допомагали заклади громадського харчування, допомагали там смаколиками, готували обіди, привозили, розвозили, тобто як, ну, дійсно, дійсно як у вулику. Просто пересічні пані, україночки приносили воду, гарячий чай, каву, смаколики, вареники, рогалики. Все, все працювало, ну, дійсно, дійсно як єдина, єдина нація. Коли ти приїжджаєш на блокпост, там треба була, треба була координація, треба було, ну, як мінімум, щось підказати, пояснити, як його треба облаштовувати. Так само для цього треба була людина, не людина, а люди з досвідом. Там працюють дуже багато людей, вони звідти, ну, таке враження, що вони звідти, ну, не йшли ні, ніколи абсолютно. І ти не, не знаєш взагалі іноді, що це за люди. Приїхала людина, людина в військовій формі, Просто кажеш, там треба зробити так, так і так, там протитанкові загородження, там бліндаж для укриття особового складу, там перекриті щілини, там окопи там, для ведення вогню там, лежачи, тут протитанковий ров, щоб не пройшли, там протитанковий ров, щоб не проїхали, і техніка там стоїть. Техніка стоїть, чия це техніка, чесно, ну, от не виникало абсолютно питань. Це велика дяка цим людям, підприємцям, там, органам місцевого самоврядування, всім абсолютно, хто надавав цю техніку, надавав людей, лопати, ті самі скоби, мішки, будівельні матеріали, там, плити, рейки, рельси привозилися там просто, просто тоннами, на місці різали, на місці варили. І що це за люди? Це, це громадяни України.
Як відбувалося навчання тих людей, які долучилися, які прийшли добровольцями до бригади територіальної оборони?
Категорія людей була абсолютно різна, і чоловіки, жінки, віковий ценз, починаючи від військовослужбовців, які перебували в запасі, маючи бойовий досвід, але було абсолютно не так багато у звичайних пересічних, пересічних громадян. На перших етапах вчили поповнення нашої військової частини елементарним правилам поводження зі зброєю, як вберегти своє, своє життя і виконати поставлену бойову задачу. Перш за все, це врятувати життя своє, берегти, і тоді вже виконати поставлену бойову задачу. Вчили офіцери, сержанти з управління бригади. Як я вже казав, люди всі з бойовим досвідом, там, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого, з шістнадцятих років. І навіть не дивлячись на те, що це не відноситься до їх функціональних обов'язків. Вони брали молоде поповнення на території військових частин, виїжджали на полігон, тобто починаючи від А до Я. В подальшому вже створилися навчальні центри сил ТРО, де молоде поповнення, ті люди, які приходять до нас по мобілізації або за контрактом, проходять базову військову підготовку, тобто отримують базове, базові знання по всім, майже всім абсолютно там напрямкам військової служби, дисциплінам.
Як швидко можна навчити людину стріляти, захищати себе, поводитися зі зброєю?
Це залежить від навичок людини. Також не слід забувати про ті, якщо ми зараз вже говоримо про територіальну оборону, про ті бригади ТРО, які були сформовані в прикордонних областях. І в них не було взагалі часу навіть там доби, півдоби на навчання. І також є дуже багато прикладів, де просто людині з машини видали, видали автомат, показали, куди е, Приєднується магазин, що в магазині тридцять набоїв, там чотири магазини, де знімається запобіжника, яким чином досилається патрон, патрон в патронник і що натискати, щоб зробити постріл. І ці так само люди відстоювали рідну неньку і зупиняли агресора. Тобто тут починаючи навчання від п'яти-шести секунд і там до декілька днів, тижнів. Зараз цим набагато простіше, тому що є навчальні центра сил ТРО, де люди отримують поповнення базову військову підготовку і вже від, далі, відповідно до займаних посад, на які вони призначаються вже в штат бригади, вони ще проходять фахову підготовку.
Які завдання виконувала бригада ТРО поза межами області?
Після початку повномасштабної агресії в січні місяці було прийнято рішення щодо застосування підрозділів, підрозділів ТРО за межами областей їх формування, якщо ці області не межують з районами ведення бойових дій. І з травня місяця двадцять другого року підрозділи сто двадцять першої О Б Р ТРО виконували завдання по стримуванню збройної агресії на сході України, на Донеччині і Луганщині. Пізніше виконували завдання на Запорізькому напрямку. Також перші дні підрозділи сто двадцять першої О Б Р ТРО зупиняли, громили ворога на кордоні Миколаївської і Кіровоградської областей на напрямку Баштанка, Новий Буг, Восіяцький, Єланець. Після того виконували завдання на правобережжі Херсонської області, приймали участь в контрнаступі по звільненню правобережжя Херсонської області. І зараз, на сьогоднішній день, підрозділи сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони виконують завдання в першому ешелоні оборони.
Ми говорили про те, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року тисячі добровольців стояли, щоб записатися до лав територіальної оборони. Яка ситуація зараз і як ті, хто бажають, можуть долучитися?
Залучитися можна, зателефонувавши за телефоном нуль п'ятдесят сім один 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 чотири шість шість. І ми знайдемо застосування абсолютно будь- будь-кому з будь-якими навичками. Ми навчимо, покажемо як, і приходьте, долучайтеся до нашої родини.
Яких фахівців ви потребуєте?
Абсолютно всі спеціальності. Якщо людина має досвід ігри в комп'ютерні ігри, у нас є чудові вакансії операторів еф пі ві дронів. Думаю, що мене зрозуміють геймери, еф пі ві – це First Person View.
Вид від першої особи. Абсолютно всі, всі спеціальності, незалежно від того, які навички є в людини в цивільному житті, ми навчимо. У нас є фахівці, у нас є свої навчальні центри, у нас є е, свої інструктори, які навчать людину, абсолютно підготовлять під будь-яку посаду.
Я дякую вам за розмову. Ми говорили з Максимом Бубліченком, начальником командного пункту сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони.